Взагалі, українська нестабільність, як ви вважаєте, ми говоримо з Ігорем Семиволосом, моїм гостем-політологом, це надовго? Ми взагалі будемо жити в нестабільній країні чи в стабільній?
Ну, я думаю, нам треба звикнути до того, що тепер криз у нас буде набагато більше, і допоки на наших кордонах буде така країна, як Росія, то я думаю, що ми повинні звикати до, до доволі складного політичного, економічного і іншого життя. Але тут важливо, <clears throat> здається, що в цій ситуації виробити, і це конче потрібно для всього нашого населення, виробити нарешті такі адаптаційні механізми, які дозволять населенню, скажімо, не впадати в крайнощі, в відчаї і в те, що ми спостерігаємо зараз як розкачка свідомості впродовж цих останніх п'яти місяців, коли люди там доволі реагують дуже емоційно на всі ці речі і від розпачі, повної розпачі до якихось там максимального емоційного піднесення. <clears throat> Тут треба розуміти, що а, взагалі нормальна, нормальна демократична країна, вона якраз живе, скажімо, криз, криз там набагато більше. І населення просто виробляє певні адаптаційні механізми для цього. Тобто нам треба бути до цього готовим.
Знаєте, можна бути такою країною з кризами, як Італія, можна бути такою, як Ізраїль. Поки що мені Ukraine нагадує Ізраїль набагато більше, ніж Італія.
Да, мені також нагадує Ізраїль, і очевидно, що ми тепер будемо мати, по суті, по суті, сьогодні те, про що заявив Аваков, ми йдемо практично шляхом Ізраїлю. Ми створюємо територіальну оборону, цю, ці, і це дуже сильно нагадує те, що як живе Ізраїль впродовж всього, всього часу своєї незалежності. Тобто, крім армії, крім бригад <clears throat> там, штурмових, Галані, там все інше, є величезна купа людей, які живуть зброєю, ходять, у них зброя знаходиться в їхніх домах, і які готові одразу, знають, куди їм треба йти, які формують одразу підрозділи і виступають на захист своєї батьківщини. Тобто, по суті, <clears throat> те, що ми, те, про що говорив Аваков, це є, ну, не калька, зрозуміло, ізраїльського зразка, але щось наближає нас до, до, до ізраїльської стратегії. І не дарма, власне, і Дніпропетровський в цьому виявився піонером.
Тут є досить важливим, щоб населення України взагалі змогло жити в умовах такої непростої, я б сказав, психологічної ситуації. Мені здається, що з людьми треба про це розмовляти, тому що е, я думаю, що люди після Майдану, це був жахливий психологічний стрес, так, сотня загиблих людей.
Вважали, що ось зараз можна розслабитися і почнеться.
А виходить, а виходить ще далі ще.
А виходить, що, а виходить, що ні. І більше того, це може бути на роки. І це теж, от, що, що, що значить життя в Ізраїлі? Це значить, що коли ти живеш на півночі, ти знаходишся в певній напрузі, тому що в тебе непогане життя, але в будь-який момент може бути обстріл ракетами там, з території Сирії. Коли ти живеш в Тель-Авіві, ти живеш більш-менш спокійно, бо ти знаєш, що ракети до тебе немов би не долетять. А на півдні ти живеш спокійно, але розумієш, що якщо буде дестабілізація в Єгипті, то тобі доведеться захищатися. Ну і от це маленька країна, але це різні стани життя.
Ну так.
І ти собі обираєш, де тобі безпечніше в цій країні жити. От у нас теж буде, умовно кажучи,
Ймовірно. Мені здається, що якщо от, знов-таки повернути до Ізраїлю, то моє враження це, а от формула безпеки для цієї країни – це вміти і слухати новини, тому що я знаю, що як тільки починаються новини, все завмирає, і знати, що робити тобі під час, після, після будь-яких новин, після тих новин, коли треба щось робити. От. А як тільки новини нормальні, абсолютно без всяких проблем, то люди розслабляються, люди, люди продовжують жити так, як начебто а, все нормально. І це, і, і це, напевно, той, той стиль, до якого ми повинні звикати.
ну, це проблема, ви розумієте, для Ізраїлю це не було великою проблемою, тому що Ізраїль з першого дня свого існування, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, він опинився в центрі світової політики. Він навіть і до того був, коли ще не було держави. Але сорок восьмий рік – це такий старт в Ізраїль проголошено, і він відразу стає, ну, так, не мов би, немає. Це ж фактично якась, якісь куліси, десь можна тихо жити, ніхто не помітить, відпочиває, так мовити, під пальмою, але він в центрі. А Україна ніколи не була в центрі світової політики. Я сьогодні зустрів свою одну колегу, відому журналістку французьку, і вона давно вже мешкає в Києві, вона мені говорить, ти знаєш, я завжди пропонувала якісь книжки, але по Україні ніхто не хотів читати. Зараз Україна в центрі уваги, так, так.
Всі читають, всі читають. Ну,
І це для цього треба звикнути.
це також звикнути, що ми надовго залишаємося в центрі світової уваги, що тепер саме в цьому регіоні буде відбуватися і доля останньої, можливо, світової імперії.